У Генпрокуратурі скандал. Старший слідчий в особливо важливих справах департаменту з розслідування найважливіших економічних злочинів погорів на крадіжці. Він переступив закон просто під час виконання своїх службових обов'язків. Під час обшуку в сільраді на Черкащині посадовець поцупив навіть не гроші, а кілька талонів на пальне. Загалом на 340 літрів.
Голова сільради вимагала нібито близько 5 мільйонів гривень хабаря. Ну і, власне, в рамках розслідування цього факту були проведені обшуки. Під час обшуків він заволодів даним майном. Ці талони він використав для заправки власного автомобіля та автомобіля своєї дружини.
Хто ж цей слідчий в особливо важливих справах, якому так не вистачає на бензин? І що за машини він ним заправляє? Ми з'ясували, що підозрюють у ганебному злочині Олексія Алфімова, слідчого, який переїхав до Києва з Донецької області.
Здається, працював, якщо я не помиляюся, в прокуратурі в регіоні, в одному з регіонів України, потім перейшов на роботу в департамент.
У своїй декларації про майно Олексій зазначив, що має Ягуар X-Type 2005 року. За неофіційними ж даними, цією автівкою користується його дружина, а він їздить на другому – Порше, Каєні, а іноді на Хюндаї. Тож не дивно, що старший слідчий поклав око на талони, адже заправляти три автомобілі нелегко. Як же він примудрився поцупити талони просто під носом у працівників СБУ, адже обшук вони здійснювали разом.
Я можу дуже багато розповідати. Паршиві вівці практично є кругом. Вони є серед нас, серед вас, серед усіх.
Тепер старшому слідчому Генпрокуратури світить в'язниця від 3 до 8 років за те, що спокусився на кілька талонів на пальне.